Я просто в шоці, як швидко плине час. В моїй голові десятирічний ікс п'ять – це ось. Але насправді в двадцять п'ятому році це ось вже кузов еф п'ятнадцять. Да, ви скажете, а що нового ти нам розкажеш про цю машину? Тому що її вже відзняли всі. Е, всі, хто що міг, тільки з ними робив і не робив, і взагалі, ну, з, з машиною все зрозуміло. Тому так, на, в Ютубі ми будемо далеко не перші, але ми будемо із тієї невеликої частини, котрим дісталась саме гібридна версія. І тому зустрічайте шістнадцятий рік B M W еф п'ятнадцять ікс п'ять сорок і. І насправді машин було маса. Двигуни були два літра бензин, два літра дизель, три літра бензин, три літра дизель. Ця дизельна трьошка ще з індексами тридцять ді, сорок ді, п'ятдесят ді. І, звісно, той самий чотири і чотири двигун також тут був. В нас же двохлітрова версія, але з гібридною установкою. Що це таке? Як ми бачимо, на лівому крилі в нас є ще одна, ще одне віконце для зарядки, для домашньої зарядки типу Type один. Е, там, за чотири години машинка зарядиться повністю. І що це нам дає? Машина на електротязі може проїхати до тридцяти кілометрів. Чому саме тридцять? Тому що німці порахували середній пробіг німця в день, і це плюс-мінус тридцять кілометрів. І тому ось, будь ласка, під ваші потреби тридцять кілометрів, майже не заправляєтесь, катайтесь на здоров'я. Але в нашому сьогоденні, я думаю, що більшість їздить там п'ятдесят і більше кілометрів. Але якщо вкладаєтесь в тридцять, то взагалі це для вас, для вас це ідеальний варіант. Якщо трохи більше, то теж непогано. Тому що якщо взяти бензинові версії там трьошку, чому саме трьошку? Тому що е, совокупність двохлітрового двигуна з електродвигуном дає нам потужність у триста тринадцять кінських сил. Батарейка тут на дев'ять кіловат, і вона видає ось такі характеристики. Тому правильно порівнювати саме трьошкою. Трьошка е, у вас буде їсти по місту, ну десь там від п'ятнадцяти, напевно, до двадцяти. А в когось, я впевнений, може бути і більше від того, як ви на, на ній їздите і яку прошивку ви сюди зальєте. Тому, катаючись на автомобілі з розхідом від семи до дванадцяти літрів, ну, я вважаю, це досить приємно, е, враховуючи те, що у вас великий кросовер і вага в нього під дві з половиною тонни.
Ось з приводу зовнішності тут також е, вже, знаєте, всім давно зрозумілі форми, тому що ця F-ка, якщо не помиляюсь, вона випускається з тринадцятого року, і на сьогодні всі, всі до неї звикли. Не можу сказати, що на сьогодні він втратив свою популярність чи актуальність. Навпаки, машина стала більш доступною, тому що якщо подивитись на сьогоднішній ринок цих автомобілів, звісно, там від року випуску, але е, бюджет який від двадцяти і сорок плюс. Ось одну з останніх машин, яку ми придбали під клієнта, вона там ставила сорок п'ять, це за ікс шість дев'ятнадцятого року з пробігом сто тисяч на трьохлітровому дизельному двигуні, там в класній комплектації також, як і тут. Тому вибрати можна такого плану автомобіль на різний бюджет. Якщо ми кажемо про гібриди, то там е, дно ринку там двадцять чотири і там у-, уходять ціни за тридцять п'ять з плюсом. Тому машину кожен може обрати під свій гаманець. Але ви ж розумієте, що це B M W. І я не кажу, що це B M W типу там частіше ламається. Ні. Тому що яка у нас у всіх установка? Якщо ти купляєш B M W, значить ти на ній газуєш. Боком, ходом, задом, передом, як тільки можна, бо ти ж купив B M W. Але всі забувають про той нюанс, що із-за того, що ти так їздиш на машині, на машині, на машині, то, будь ласка, обслуговуйте, будь ласка, заміна масла не десять, а кожні п'ять тисяч. Будь ласка, постав там нормальну ходовку, якщо там рычаг якийсь, там вже салінблоки не, не тримають, а ходовка тут алюмінієва, не дешево. А всі що? З тріщинами їздять, поки воно там все держиться, якось ще не стучить. Якийсь наступний тип його купляє, на ньому все починає, починається сипатись. І все. B M W ламається, B M W робить голову. Ну, да, робить. Робить, якщо не слідкувати. Робить не менше, ніж Toyota. Але на Тойотах так не їздять. Тому що Toyota – це машина. Ти просто сів з точки А і в точку Б. Поїхав, покатився. А на B M W ти полетів, полетів з кайфом. І тому що е, на Тойотах ось, ну там, переважно люди вже там, не хочу нікого образити і сказати там похилого віку, але більш старше покоління їздить на таких машинах, і вони їздять більш спокійніше. І тому, коли ти їздиш на ній спокійно і не рвеш, звісно, вона буде їздити більше, і на обслуговування можна витрачати менше. Ось і вся різниця. До чого я це все говорю?
B M W не нова, але повністю обслужена. І ось перед вами всі бумаги, що з нею робилось. Тому в плані надійності і обслуговування, я вважаю, конкретно в цьому екземплярі можна зняти. До зовнішності ми все н-, ніяк і не перейдемо, а вона тут доволі, ну, знаєте, в міру агресивна, не кричаща, хоча ні, в B M W зовнішність вона завжди більш кричаща, але вона, ну, стримана. Тут ще, тут ще не виросли ноздрі до такого розміру, тут все там по-людськи, зрозуміло і, знаєте, як вже всі звикли і як всім подобається. В нас тут максимальна Adaptive лед B M W-шна оптика, в нас тут камерки триста шістдесят, в нас радари, всі асистенти безпеки, тобто машина напічкана добре. Перейдемо до задньої частини. Ось силует цієї оптики мені... Ну, я вже, я ще в школу ходив, коли на цих машинах тільки їх купляли, з салону їздили, мені дуже подобалось. Я вже і університет закінчив, а все дивлюсь на цю оптику, ось вона мені подобається, ця з-, з-, ну, задня частина, звісно, всі вже про неї сказали, але і я ж туди, мені подобається, класно. За рахунок, е, батареї, яка в нас у підлозі багажника, в нас трохи забирали багажний відсік. А саме ось знизу в нас тепер маленька ниша. І знаєте, ось як класно і продумано р-, роблять німці. На, на, на деяких машинах, е, на капот людям впадло поставити, е, упор, а тут навіть на ось цій скринці в багажнику раз газовий упор. Все, не треба нічого тримати, не треба кудись там попадати в пази, щоб вона, е, г-, в-, ну, встала. Все, газовий упор тримає. І, в принципі, ну, з'їли багажник, ну і добре. Але я не можу сказати, тут і так п'ятсот літрів, я думаю, вистачить середньому, знаєте, середньостатистичній сім'ї на якусь поїздку взагалі без питань. Кому мало, що можна відкинути, звісно, і задній ряд. Я вам зараз в салоні розповім прикол. Перше, ти сідаєш, доводчики, приємно. Потрапляєш одразу в максимальний салон, комфортний, з зломаною сидушкою, спинкою, сліпі зони, музика Harman Kardon, друга там із трьох лед приборка з моніторчиком понизу, велика мультимедіа, електрорегулювання керма, чорна стеля, панорама, камерки, в-, в-, режими там водіння різні, пам'ять сидінь. Все класно, але ось мене німці в цьому дуже приколюють, нема безключового доступу. Тобто людина, котра прийшла в свій час в салон купляти таку машину, а, забув, що проекція є, Вона купила сидушки, я не знаю, скільки вони по прайсу можуть там коштувати, там п'ять тисяч євро, там чотири, ну скільки такий салон коштує? Напишіть у коментарях, хто знає. Але при всьому, при цьому, ну нема безключового. Ну ладно, це, знаєте, питання трохи другорядне. Про ергономіку салону тут і нема чого казати, тому що все зрозуміло, все зручно, все в традиціях B M W, що торпеда трохи повернута до водія, клавіші мультимедіа, інтуїтивно все зрозуміло. Ну, навіть якщо ви не фанат B M W і до цього B M W ніколи не було, сідаючи сюди, п'ять хвилин, все, тут, тут все доступно, зрозуміло по клавішам, все підписано, ну ось все, ти сів і, і, і ти вже, тобі не треба перенавчатись чи взагалі навчатись чомусь новому. Тут все зрозуміло і приємно. Ну, в кращих традиціях B M W, в кращих. Я мовчу про те, які зараз у них салони, там на новому джі нуль п'ять рестайлінгу, це взагалі космос. Але, знаєте, і F-кузов на сьогодні, я не можу сказати, що це вчорашній день. З приводу ходовки. Е, так, ми на двадцятому колесі різноширокому, і вона жорстковата. Але B M W ніколи не було, знаєте, автомобілем якимось комфортним і вальяжним, якщо ми не кажемо там про сьому серію. Це завжди така грань і більш, більший нахил на драйверські відчуття і драйверські емоції. Якщо ви хочете щось там, корабель, та будь ласка, за, за ці кошти в цю B M W можна купити і якусь Toyota або якийсь Lexus, там, звісно, там дванадцятий-тринадцятий рік, і це буде якийсь там ел ікс, на якому ви будете пливти. Якщо ви хочете хоч трохи відчувати те, що коли ви повертаєте кермо, автомобіль повертає, а не їде просто прямо. І коли ви відтормажуєтесь, він реально тормозить, а не робить вигляд, то B M W для вас. І вона дарує цей настрій. Гостра рульошка. І я не можу сказати, що там два літри двигуна йому якось не вистачає. Вона їде не дуже непогано. Кінських сил їй, їй вистачає, крутний момент дає, щоб, щоб їхати як хочеш ти, а не як може автомобіль. Навіть дивіться, ми, то, ми тільки що приблизились до попереду їдучого авто, Ніва була. Вона побачила це швидке прискорення і одразу раз вже хотіла загальмувати самостійно. Тобто Машину навчили. Ось її навчили. Клас. Про гібрид, звісно, про еф п'ятнадцять тут все зрозуміло, м-, машина прикольна. Але, е, в нашому випадку є ще одна кнопка. Називається вона E-Drive, в якій є три режими водіння. Перший – це авто. Тобто автомобіль самостійно, е, розуміє, коли підкинути вам електротягу, а коли, а коли переключитись на ДВСний двигун. Другий режим – це в нас Max E-Drive. Тобто, коли батарейка повністю заряджена, автомобіль намагається максимально довго проїхати виключно на електротязі. Тобто до швидкості сто двадцять кілометрів на годину автомобіль може їхати на електротязі. Але при такій швидкості ви розумієте, що ви будете їхати, але будете їхати недовго, і вона попроситься переключитись на ДВС і переключиться самостійно. І Max E-Drive Safe. Тобто це ті-, той стан, коли автомобіль навпаки максимально заряджає батарейку в ходу з-, за допомогою рекуперації, вашого гальмування, щоб зарядити батарейку. Але зрозуміло, що найзручніший варіант – це саме авто. І якщо ви хочете добитись супер мінімальної витрати палива, то, звісно, можна покататись, попробувати взагалі там їхати геть спокійно, щоб показати там якісь там цифри по місту там у шість-сім літрів палива. Якщо ви просто їдете, то можна не, не дуже і не... Якщо ви хочете просто їхати, то і не варто, я вважаю, над цим якось там задумуватись. Авто вимкнув і все. Вона живе своїм життям, своїм правильним, як вона це бачить. До речі, цей автомобіль в продажі, і тому той, хто обирає для себе B M W, ось, можна зробити правильний вибір. Так, вона приїхала з Америки, ось фото перед вами. Так, поміняли крило, пофарбували капот і, в принципі, ніякого криміналу. Безпека у нас ціла. Ну, знаєте, розповідати це одне, але все одно, якщо вас ця пропозиція цікавить, будь ласка, контакти в описі, любі перевірки на СТО, все, все пригодному, дивіться, що хочете, куди хочете і, і як. Тому до цього питань нема. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки та писати свої коментарі. Діліться своїм досвідом володіння такими автомобілями, буде цікаво почитати. Тому бережіть себе, всім гарного дня і побачимось у нових відеоглядах.